Доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». І сьогодні я хочу поділитися з вами моєю улюбленою начинкою для налисників. Це перше. А по-друге, хочу показати вам, як я цікаво загортаю налисники. І так, для начинки я беру печінку. У мене 200 грамів печінки. Спочатку я її підсмажила з цибулькою і потім протушкувала. 2 яйця зварила, потім накришила кріп і чесничок дрібнесенько. Далі цукор, пів чайної ложечки, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки меленого перцю. І 10-15 грамів натертого масла. Начинку ми перекладаємо у чопер і перебиваємо печінку шматочками. І трішечки тут і водички є, і цибулька. Сюди ж вкидаємо і зелень, 2 яйця варених, додаємо масло, сіль, цукор і перець. Закриваємо і подрібнюємо. І так ми підготували млинчики і підготували начинку. Млинчики я готувала за рецептом 3 стакани, тобто 1 стакан молока, 1 стакан окропу, 2 яйця вкинула сюди і трішки більше стакана борошна. Розмішала гарно тісто і спекла тонесенькі красиві млинчики. Такі тоненькі, ажурні, тонесенькі блинчики спекла. І тепер я покажу вам, як же красиво їх закрутити. Знаходимо серединку блинчика, беремо такий він і прокручуємо отак. Робимо отаку форму. Далі викладаємо начинку.
І, звичайно, закручуємо. Получився налисничок от такої цікавої форми. Формочку натираємо масло і перекладаємо налиснички для тушкування. Погляньте, який красивий виходить. Такої форми виходить гарний налисник. І так, ще раз показую, це налисничок у нас. Шукаємо серединку і отак прокручуємо. І у нас вийде налисничок у форму квіточки такої. І викладаємо начинку. І виходить такої красивої форми, як трояндочка, налисничок. А так налиснички подають і загортають і в кафе, і в ресторанах по-сучасному. Зверху натираємо маслом і ставимо в духовку. Виймаємо налиснички з духовки буквально через 3 хвилинки, тільки розтопилося масло. Перекладаємо на тарілочку. Погляньте, які ж получилися красотулечки. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайки. От такі вони всерединці. А смачні дуже і м'якесенькі, і ніжнесенькі.